Люди, всіх вітаю! Сьогодні хочу зробити невеличкий огляд на урожай, який ми отримували. А сьогодні саме про помідори городні і також про цибулю, яку вирощували через розсаду, тому що помідорки вже ми зачистили на городі, цибулю нарешті також довибирали, тому буде огляд із назвами сортів і поділюсь своїми думками, що сподобалось по урожайності, по вирощуванні, що ні. В цьому році у відкритому ґрунті садили ми 4 гібриди городніх польових томатів саме суто для консервації. 3 червоних і один рожевий, відтоді десь рожевий звіявся, непонятно він де і дівся, залишились тільки червоні. Перший гібрид, його тут два ящички, ну, збирали ми постійно, це вже зачистили, кущі будуть викидатися. Ось така от сливочка, брісколіно, більша-менша, але сама по собі вона така невеличка, але дуже урожайна і по смаку вона прям сподобалась. Тому хто любить баночки, заморочитись для себе, щоб було красиво, будь ласка. Якраз для цієї мети ми також в теплиці нарвали, це у нас сливка високоросла Бенігара, індетермінантні. Вибрали самі менші, щоб оце якось міксанути його в баноці, щоб було красиво, побалувати око. І наступні два гібриди, це вони в нас тут в одному ящичку скидані, помідор асвон і солероссо. Скажу зразу, оце ось ті, що більші, це в нас солероссо, менші асвон, і асвони вони такі йдуть більш, ну, сливкоподібні, довшенькі. Сподобались по урожайності і ті, і ті, але все ж таки солероссо ліпший, тому що помідорки більші. По смаку вони однакові, тому можете садити і ті, і ті, сподобались. Але все-таки солероссо мені більш імпонує. Ну і тут ще один ящик, це також у нас ось ця брісколіно. Місцями навіть вийшло її позривати ось так китицями. Ну тут два ящики, бо, скажу чесно, лінувались його рвати. Дуже маленький, не встигаємо на базар, тому як зачищали, то їх вийшло більше. І четвертий гібрид, який ми сіяли, це у нас була міцено, рожеві помідори, ну, напевно, вони десь в теплиці звіялися. Ну і заразом міні-огляд на цибульку, тому що нарешті її там вибрали, вона стояла трохи в бур'янах, там було дві посадки, одна вже давно вибрана і ця залишилася. Чекала свого часу, нарешті він прийшов. Тут у нас садили ми 5 гібридів, все було через розсаду. Сортове ми майже не садимо, так само і помідорки. Це все, що я вам називав, брісколіно, солероссо, асвон, це все гібриди, тому що вони більш стійкі до хвороб і доволі гідно вони все показали. Ну, майже до середини серпня кущі дожили прекрасно. По цибулі. Трішки було халцедону у нас подарунок і та, що купляли.
Це у нас була Exhibition. Дивіться по розміру. Я ж кажу, це вже просто зачищання. І з площі та що гірша. Бо там у нас була одна площа, туди вносили в цьому році з весни перегнойчик, до, звичайно, на тому самому городі різниця у 20 метрів, різниця була прям, прям велика, колосальна, якщо не сказати. Дивіться, це у нас цибуля Ексібішен, довгенька, салатна. Розмір, як бачите, є прям і нормальні, і є прям дріботиння, тому що це вже зачищали, і вона була гіршенька. Але якщо там будете зараз кричати, що це за дріботиння, вона повинна бути велика, скажу вам відверто, що всю цю цибулю ми прорідили ще по весні на пучки по 3-5 штук, поки на неї була краща ціна. Як показує практика, рішення було правильне, тому що на кілограм продавати зараз, коли сезон вона у всіх пішла, ну, далеко не та рентабельність, як продавати по весні, коли всі хочуть свіжої першої зелені, коли все дорого, все хочеться, все купується. І зараз, коли на ринку повно цієї цибулі, то краще продати, звичайно, і на пучки. Тому все, що було велике, по суті, в нас вихваталося. Ну, дивіться, ось така вона. Ніхто тут нічого не сортував, як вибралася площа, ось такий у нас Ексібішен в цьому році. І також там є в сараї. Зараз покажу вам потім і в сараї, там, яка була більша з площі. Наступна цибуля, це у нас котяка. Лізе куди не треба. Сієра бланка, біленька цибулька, це всі сорти у нас тут салатні, вся смачненька. Але наскільки я пробував, ну, для салатів, з салом поїсти, то Ексібішен, звичайно, найсмачніша. Хоча кажуть, що вона взагалі не лежить. Тому будемо її першу реалізовувати. Ну, але для разнообразия возимо, звичайно, всю. Трошки тієї синенької і біленької, щоб було цікавіше покупцям. Різноманіття, ну козляра, як не згадати? Це знімаєш ці відео, як виб'є десь слово, потім позоришся на камеру. Обов'язково це додам. Дивіться, сієра бланка, цибулька біленька, де була більш на сонці, трохи, напевно, підзеленіла. Але чистиш, вона така біленька. Це вона вибрата, ніхто її не лущив. Звичайно, трішки отак поскидаємо по лусоці, перед тим як на базарі, дивіться, яка гарненька виходить. Ексібішен теж. Давайте там прям саму велику не буду. Ось така гарненька. Уже трішки постійні купці зразу так не хотіли брати, там довгенька, щось не так, а це випробували, що солоденька, приходять, чисто її беруть. Так, і синенька цибуля, це у нас, здається, монастрел. Чи щось схоже на те, також салатна цибуля, солодка, гарна, синенька. В салаті виглядає гарненько. Ось така цибулька. І четвертий сорт, який був, це всім відома кенді. Тут її в ящику видно, вона ось такої кругленької форми. Ексібішен довга, ця кругленька, також солодка. З салом заходить на ура.
І тепер по урожайності, хто сподобався, звичайно, Ексібішен, так як вона величезна, то нормально вона ваги затягує, хоч і не лежка, але по весні найбільшою була у нас Кенді. Кенді біленька і синю також ми проріжували в пучки, але Кенді була сама більш рання, тому що Ексібішен вона велика салатна, солодка, але вона йде більш пізнішою. Тому Кенді була у нас на грядці самою великою. Отак. Ну, більші були головки, по 3, по 5 штук в'язали на пучок і гарненько вона собі йшла. І синеньку також добре брали. Ну і щоб не казали, що балабол, цибуля і з іншої площі вже половину ми її продали. Тут вона була більшенька і синенька, я думаю, явно видно, що вона більша біла. Ось у Кенді і Ексібішен. Ніхто тут нічого не сортував, все з площі як збиралося, тут вона більша. Тому не лінуйтесь, шукайте можливість вносити перегній. Воно своє дає. Ну, ось таке ми напахували вирощене із розсади. Власноруч також вирощене. Пишіть, як у вас справи, тому що давно з вами не спілкувалися, вже майже місяць не було відео, ну немає якось особливо ні часу, ні наснаги до відео. Задавайте питання, буду під цим відео максимально відповідати, поспілкуємось з вами в такому режимі. Якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!